І так, всім привіт. Сьогодні знаходимося ми у лісі. Вже газончика успіли замастити. Михайлович обдивляється. Газували крепко. І будемо сьогодні вантажити дрова. Зараз машинка ви- розгружається сосною. І їдемо не за дубом, а за грабом. Так що покажемо вам далі весь процес. У лісі гарно. Вночі пройшов дощ. Це бомба. І так, зараз будемо виїжджати. На ділянку сьогодні грузимося з ділянки. Вже козулю вигнали із посадки, а грибів немає. О, бач, двісті метрів точно від повороту.
А, так ось і ділянка. Так, зараз будемо паркуватися. Сосна. А, ну і той трактор, що на все, все на місці. Так, Михайловича вже чуть підзагрузили, зараз ще догрузять хлопці. Будемо їхати новою дорогою, не поїдемо то, що їхали. Думали грабок, чи дубок, а буде грабок. Сиренький пойдет. Зараз догрузимося і будемо вирушати. І так, дубок вже загружений. Грабок, дубок, в мене все дубок. Їдемо вже по лісі, виїхали на дорогу, яка вже підсипана. Тут раз були ми лівіше. Михайлович лежав на боку на цьому газончику, як загрузили. Да, це те саме місце, бач, скуди ми все виїжджали. Де вагончиком стоїть. Це два роки тому ми брали тут. Теж дрова. Вон вагончик, сюди ми їхали. <clears throat> І метрів триста-чотириста там далі такі укаби і нас положило. Після КрАЗа газону їздити не можна. А. Машинка нова. Козулю вже вигнали. Білі гриби є. Хлопці кажуть, що собирають, але ми прийшли, щось не знайшли, бо довго й не шукали. Так що якось так. Потихеньку будемо їхати. Недовго музика і грала, пошипіло у нас щось ззаду. Походу колесо, давай. Зараз будемо провіряти.
Твою.
Та не з'їжджай на обочину, ставай рівно, да потім цю аварійку включи, да і все. Яке у нас? А ну чуть уперед дай. Ох. Хорош? Одне. Вес, конечно, супер, блядь. Ресорки ви бачите які. Ще по приколу, що воно поняв внутрішнє, бляха-муха.
Твою.
Не ругайся.
Ну що, з таким, гру... з таким грузом, що, будемо тягнути потихеньку.
Потихеньку будемо тягнути, я думаю, що ну, воно гарячкувате, блін. Груз то не хреновий. Як для газону це занадто. У нас, як завжди, не буває без происшествий.
Поїхали потихеньку.
Хай може сину трохи?
Та десь, давай на, я там з'їду на це, там де границя, коротше говоря. Дороги, щось аварійка, блядь, отказала. Заколібало.
Та помалу можна їхати. Це ти що, з другої?
Да.
З другої передачі. Ну, нам тут залишилось, грубо говоря, десь кілометра чотири, да? Ну, це ще нормально, хорошо, хоч не на Житомирській дорогі. <laughs> Нормально, дотягнемо.
Тихенько, воно колесо таке десь градусів тридцять п'ять сорок. Поняв, такі нормально. Ну, звісно, що там же я і дофіга. Кубів вісім є на машині, да? Так що так. А ви дивіться, що доїдемо, що дотягнемо, що будемо бортувати. І так, на одному колесі ми вже доїхали. Зараз будемо тут розтасовувати машини. Куди яку. Рабок нормальний, резина. Я думаю, витримає, зараз будемо розвантажувати. Так що так, далі покажемо. І так, зараз будемо вигружати. Ворота зняли, щоб не побити, бо у нас місця вже мало. Помідорчики ростуть, а дубок ще приїжджає. Будемо робити розпаковку. Сьогодні хоч в мене вже з'явився оператор. <laughs> Знімай все. Зняв? Да. Опа, есть. Так, страховка наша в сторону. Дай моток.
А ну прожито? Дай ломик.
Ростик, дай лом.
Ну то Ростик, дай ломик, я покажу його. Дай длинного ломика. Помідори попасинкували. Так що якось так. Подписка, лайк і все буде Україна. Всім дякую.
Бачите, ось робота, довго себе ждать.
Ну,
Робота себе довго не чекає.
давай, я
Давай.
Так що якось так. Трошки ріжемо. Наш помощник допомагає. І будемо довигружати машину. Помідорчики, кстати, всі вижили. Граб не будемо садити з дубом. Зараз тут трошки приберемо і будемо вигружати, зазнімемо далі.
Ось уже трохи порізали, зараз будемо вигружати остальне. Головне, помідори не позавалювати.
Дай, наверное, вперед, бо буде далекувато. Вперед трошки дай. Бо чувствую, помідорам буде кришка. Ще давай, ще давай. Хорош. Поднимай. Да, поднимай. Бо будемо, наверное, їхати на ринок закупляти помідори. Аж трещить, сирий граб, бля. Давай, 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 давай. Ростик, если что, ты. Давай, поднимай. Давай, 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 давай. Поднимай. Давай, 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 давай.
Ще давай. Ще давай. Помидоры, помидоры. Все нормально. Поднимай на всю катушку. Полностью поднимай. Хорошо. Давай, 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 давай. Все отлично. Отлично, давай ще. Ще давай. Ще давай. А тепер од'їжджай потихеньку. Давай, давай. Давай, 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 давай. Стоп. А тепер задню і тако наче потім пресувати, щоб нормально було. Воно нормально все не, не багато так. Хорош? Ще разок. Отлично. І ще давай назад, таким макаром ми його рубимо. А тепер, наверное, приопусти, бо, наверное, ти не пройдеш козирьком. Все, опускаю. Нормально. Не хоче? Хорош. Так що що? Всім лайкоси за наші відоси. Всім всього найкращого. Всім пока.